Господь нехай вислухає тебе в день скорботи, нехай ім'я Бога Якова захистить тебе, нехай пошле тобі поміч зі святині, нехай підтримає тебе з Сіона. Нехай Він згадає про всі жертви твої і всепалення твої нехай прийме. Нехай дасть тобі за бажанням серця твого і нехай здійснить усі помисли твої. І ми будемо радіти спасінням Твоїм, і в ім'я Бога нашого піднімемо прапор. Господь нехай задовольнить всі прохання твої. Тепер я пізнав, що Господь спасає помазаника свого. Він дає йому відповідь зі святих небес своїх могутністю спасаючої правиці своєї. Одні хваляться колісницями, а інші кіньми. Ми ж ім'ям Господа, Бога нашого, хвалимося. Вони похитнулися і впали, ми ж стоїмо і тримаємося міцно. Господи, спаси!